Це просто щось неймовірне. М. Просто розтає в роті смакота. Біжіть готувати. М. Привітики, мої рідненькі підписники і гості каналу. Сьогодні на замовлення біле морозиво. Шоколадне морозиво ми вже варили, на каналі є. Біле морозиво не таке вийде бюджетне, але воно дуже смачне. Хоча я білу не люблю, а домашнє їм. Ріднулечки. Молоко, морозиво буде з вершків і з згущеного молока, але з домашнього. Домашнє біле згущене молоко вариться дуже швидко. Я бистренько покажу рецепт, хоча в мене є на каналі, і як зробити домашні вершки, щоб їх не купляти, тому що зараз дуже, дуже погане качество їх і не відповідає дійсності ні по ГОСТу, ні по відсотках. Морозиво немає кристаликів льоду, морозиво е, однорідне, морозиво е, дуже ніжне. Зараз воно дуже мерзле. Неймовірно смачне. Сьогодні з вами проведу експеримент, тому що я завжди варила з маслом вісімдесят два відсотки. Сьогодні зроблю меншу жирність. Ну, раз я випустила відео, значить в мене все вийшло. Смак дитинства, морозиво в стаканчиках. Це дійсно смак дитинства. Неймовірно смачно. Швидке згущене молоко. Беремо одну літру молока, цукру сто вісімдесят двісті грам. Не, не так важливо. Трішки буде густіше, як двісті міліграм цукру буде. Перемішуємо, додаємо ванільки. Мені дужче подобається ванілька, чим ванільний цукор. Ставимо на вогонь обов'язково, щоб каструля була або ємкість дуже велика, тому що буде на великому вогні всього півгодинки. Закипіло. Інколи перемішуємо, щоб не приставало до дна. Дуже далеко не відходимо від неї.
Густота також буде залежатиме від того, на якому вогні. У мене найбільший, але камфорки в усіх різні, можуть відрізнятися, ну, по густоті. Пройшло двадцять п'ять хвилин, пів чайної ложки соди. Це йде як згущувач і розкислювач. Ще п'ять хвилин варимо. Да, воно запіниться, але не боїмося. Варимо ще п'ять хвилин і виключаємо. Ну, в кінці п'ять хвилин вже можна постійно помішуючи. Даємо трішки потім вихолонути і виливаємо в ємність, в яку вам зручно. У мене вийшло чотириста сорок грамів, ну, іноді триста вісімдесят, по-різному буває, тому ну, для мене це не так важливо. Дуже смачна згущенка домашня, на швидкоруч. Звісно, після холодильника вона ще загустіє, в кого дужче, в кого менше. Так, будемо варити вершки. Так як вершки домашні не в кожного є. Беру масло сімдесят три відсотки. Сьогодні буду експериментувати разом з вами, тому що завжди варила вісімдесят два, але для мене занадто жирне було. Занадто приторне, занадто жирне. Ну, раз я випустила це відео, <laughs> значить в мене все вийшло. Просто розтопляємо масло, не обов'язково кип'ятити, можна порізати шматочками, щоб це було набагато швидше. І будемо виливати в ємність, не охолоджуючи, в якій ми будемо збивати. Добре, якщо у вас блендер з кришкою. У мене блендер без кришки, тому я знаю, що це дуже, ну, розбризкується воно. Я зверху буду таку імпровізовану кришечку робити. Е, можна міксером, але якщо він у вас потужний, тому що це все збивається на дуже великій потужності. І взагалі від п'яти до десяти хвилин. Але, як мною перевірено, краще перестрахуватися, я збиваю всі десять хвилин, тому що було напевно. Якщо десь в когось при охолоджуванні вийде так, що молоко буде окремо, а масло зверху шкіркою окремо, прийдеться нагрівати і збивати ще раз. Не виливайте. Просто, ну, не хватило потужності, можливо, у ваших помічниках. Воно повністю не збивається, просто зверху утворюється піночка, тому не боїмося. десять хвилин, ну, взагалі достатньо буде.
Накриваємо плівочкою, щоб не було зверху ніякої шкірки, не обвітрювалося. І так само роблю з згущеним молоком і ставлю в духовку, не в духовку, а в холодильник, вибачте, до завтра, так як я роблю це все вечором, за браком часу. Ну, а час, звісно, для вас пройшов непомітно, тому що це другий день. Я витягую вершки захоловші. Так як у мене тут не поміститься в цій чаші збивати все разом, тому я виливаю в більшу. Зразу скажу, що із маслом вісімдесят два відсотки збивається все за, за одну хвилину. Це в мене збивалося трішки більше, головне не перебити. Якщо тільки воно у вас загустіло, перестаємо збивати чи міксером, чи блендером і додаємо згущене молоко. Згущене молоко також можете додати по своєму смаку. Добавили, трішки збили, спробували, як вам. Чи дуже приторно, чи ні. Можливо, ви граминку додавите, можливо, ви взагалі не будете додавати щось цукроване, а можна додати окремо збиті банани ті самі. Ну, дивіться по своєму смаку. Ці вершки не будуть дуже жирні, і вони, ну, дуже такі легесенькі. Я не вираховувала, не скажу скільки відсотків, ну не самі жирні. Ті, що збиті з маслом від вісімдесят два відсотки, ті набагато густіше все виходить. Його приходиться викладати прямо ложкою. Ці трішки легші. Ну, ви знаєте, як воно говорять, на скорость не влияє. Немає ніяких льодяників. Все дуже ніжно, все дуже смачно. У мене така силіконова формочка. Іноді в одноразові стаканчики викладаю, ну, як прийдеться. Кому як подобається. Можете в шоколадові зробити. Я на швидкоруч так зробила. Дуже ароматно, ніжно. Дякую, хто дивився мене до кінця. Всім смачного. Бережіть себе, рідненькі. На силу успіла вихватити. Із силіконових формочок дуже хорошо витягується. Можна полити сиропчиком, можна притрусити шоколадом. Показую вам не все, що зробила, тому що його вже немає. Думала, для зйомки прийдеться переварювати. Можна робити в стаканчиках одноразових.